Всім привіт! Сьогодні розглянемо світлодіодний 1lcd projector YG270, який представлений у двох версіях – базова та Wi-Fi. Він виповнений у дизайні білої сфери та має текстильну передню частину. Тут розташований елемент налаштування фокусу, за допомогою якого регулюється чіткість зображення. На верхній частині корпусу знаходяться кнопки керування проектором, які також дублюються на пульті дистанційного керування. Знизу задньої частини розташовані роз'єми підключення для флешки, приставки, комп'ютера тощо. Запускаємо проектор та розглянемо меню налаштувань. У способах проекції можна перевернути зображення, якщо проектор встановлений на стелі. Масштабування зображення дозволяє за необхідності зменшувати картинку. Також можна вручну або автоматично змінювати діапазон кольорової гами. Проектор підтримує співвідношення сторін 4 до 3, 16 до 9 або визначає це автоматично. Також можна налаштувати параметри зображення, такі як контрастність, яскравість, насиченість та різкість. Наступне підменю – це системні налаштування, де можна обрати мову, оновити прошивку, скинути до заводських і встановити таймер вимкнення. Ця опція визначає, через який час погасне меню. Далі Wi-Fi версію YG270 підключаємо до мережі Wi-Fi для відтворення контенту з зовнішніх пристроїв, таких як комп'ютер, Android або iOS смартфон чи планшет. Зараз транслюємо Android смартфон, з екрану якого дублюється зображення. Запускаємо додаток з фільмами та насолоджуємося переглядом.
Чи рекомендовано її до застосування Спілкою американських дантистів?
Я не знаю.
Джиммі, зупини його.
Хлопче. А йди но сюди.
Лайфхак. Екран смартфону під час перегляду не блокуємо. Обидві версії YG270 підтримують підключення по HDMI. У даному випадку це Smart TV Stick mecool kd3 на операційній системі Google TV. Для максимальної віддачі від проектора необхідне затемнення. Вмикаємо YouTube у максимальній якості відтворення, яку підтримує Smart TV Stick. А фактичне розширення матриці проектора HD 720p. Дана проекція здійснюється з відстані 2,6 метри до екрану, ширина зображення складає 1,9 метри. Також є доступ до перегляду фільмів онлайн.
Де ти за містом? Ми їдемо у Флориду. Та спочатку заїдемо у Міссурі по бабусю. Але знаєте, Макалістери зібралися у Францію. Там, мабуть, холодно. Ваші фургони витрачають багато бензину.
Не знаю. Іди собі, хлопчику.
Гейдер перевір, щоб усі були в машинах. Де наші паспорти і квитки?
Звук, який ви зараз чуєте, йде безпосередньо з динаміку проектора.
Яка у нього швидкість? Передача автоматична. Діти, шикуйтеся перед фургоном. Мерщій. Замовкніть. Починаю рахувати.
Дякуємо за перегляд! Посилання на цю модель в описі до відео.